У вас виникне питання, чи можу я управляти цим видувачом з кабіни трактора. Джойстик, який показує і допомагає нам управляти раструбом нашого видувача. Ось він. Ця машина може сама себе завантажувати. Тобто ви під'їжджаєте заднім ходом до тюків, опускаєте задні двері і, е, здаючи назад, ви просто накатуєте ці тюки на ці двері. Волого та брудозахищена, стандарт ай пі шістдесят сім. І ми зараз е, зайдемо, скажімо, всередину, в серце цієї машини. Нагадаю, два тюка по один і п'ять метра, один великий тюк один і вісім два е, метра, чи великий квадратний тюк довжиною два і сім метри. Ви бачите, ми спокійно ставимо ногу, не слизько, і ми потрапляємо в цю машину. Ви думаєте, безпечно? Я думаю, супербезпечно. Що відбувається далі? У нас є конвейер, ось він, який приводиться в дію гідравлічними моторами та зафіксований ланцюгами. Тобто все зроблено дуже надійно. Цей конвейер рухається як в сторону нашого ротору, так може і рухатися реверсивно. Ще раз повторюсь, коли необхідно реверсивний рух, коли дуже багато маси, ви відчуваєте, що машина не встигає справлятися з тим об'ємом маси, який ви завантажили, ви можете трохи подати назад чи зменшити швидкість подачі тюків для того, щоб видавати ту кількість підстилки чи корму, яка вам необхідна. Захисний кожух. Для чого він потрібен? Коли ми оцим ротором розриваємо наш тюк, тюк намагається вискочити з нашого видувача. Для того, щоб це не відбувалося, є спеціально цей захисний екран, який не дозволяє тюку перескочити через ротор. В чому сенс полідрайву? У нас є перший ротор, який розриває наш тюк. Дуже важливо, подрібне, подрібнює тюк і розриває тюк – це різні речі. Необхідність цього ротора, цієї фрези можна її назвати, тюк, який зроблений нашим прес-підбирачем, розподілили на сегменти, які потім ми будемо видувати нашим ротором, який знаходиться на передній частині. Що відбувається? Ми завантажили наш видувач. Після цього ми запускаємо ВОМ нашого трактору. Якщо нема системи полідрайву, ця фреза починає обертатися і вона гальмується із-за того тюка, який знаходиться тут. Система PolyDrive дозволяє спочатку нам стартувати нашу турбіну, розкрутити її, а потім вже ми розкручуємо цю фрезу. Що нам це дає? Можливість використовувати менший трактор за потужність. Обираєте видувач, звертайте увагу, який потрібен трактор для цього видувача. Це дуже важливо. Дуже часте питання, хлопці, так тут же є ножі.
Значить, він робить подрібнення? Ні. Ця фреза, вона не робить подрібнення. Її основна задача – це розірвати тюк для того, щоб його легше було подати на наш ротор і видати цю масу. Тому, бачите ножі? Ні, це не система подрібнення. Коли ми будемо розмовляти про машину з системою подрібнення, у неї на самій турбіні, е, будуть стояти ножі. Там будуть вісімдесят вісім ножів. Тільки вісімдесят вісім ножів дозволять вам отримати суперфракцію для, для видування. Пару слів про різницю моделі тридцять п'ять сімдесят і сорок два шістдесят Cut Control. Е, нагадаю, машина сорок два шістдесят Cut Control – це не ця машина, це інша машина, але ця машина, е, спроектована для, е, видування з подрібненням. Тобто машина сорок два шістдесят Cut Control, вона допомагає нам не тільки розірвати тюк, але й подрібнити його на ту фракцію, яка вам необхідна. В чому різниця між тридцять п'ять сімдесят і сорок два шістдесят? Об'єм, це зрозуміло. Друга велика різниця – це наявність у турбіні. Тобто отут на турбіні у нас будуть стояти ножі, які подрібнюють. Тобто у нас залишається ця фреза, яка розрізає наш тюк. І, е, будуть стояти на роторі також, е, додаткові ножі, які подрібнюють його. В машині оцій тридцять п'ять сімдесят, на нашій турбіні, там нема додаткових ножів, там тільки вісім лопаток, які необхідні для того, щоб видати нашу масу. Дуже важливо звертати увагу на матеріал, з якого виготовлена кожух цієї турбіни. Тому що ви розумієте, буде багато соку, буде багато вологи, тому що ви працюєте з тюками, які, які мають свою, е, природню вологість. Кожухи турбіни в всіх моделях, починаючи з цієї аж до п'ятнадцятикубової машини, вони виготовлені за технологією K-NOX. K-NOX – це, е, нержавіюча сталь високої міцності. Тобто ви розумієте, що кожух цієї турбіни буде служити майже вам три-чотири рази більше, ніж будь-який аналог на, е, на світовому ринку. Тому також звертайте увагу, з чого виготовлений кожух самої турбіни. Це п-, повинна бути технологія K-NOX як мінімум. Як я вже казав, машина розроблена для безпечної експлуатації, тобто ви можете ще раз побачити ручки і спеціальну, е, виїмку для ноги. Як мені вже сказали, е, небезпечно залазити в машину, коли вона працює, це небезпечно, тому будемо робити все, як нам кажуть мої колеги. Ну що, друзі, ми сьогодні зробили огляд машини PRIMOR тридцять п'ять сімдесят М. Сподіваюся, ви запам'ятали ті назви, які я вам казав, щоб розуміти всю лінійку компанії KUHN. І важливо сказати, це лише видувач соломи. Це, можна сказати, найпростіша машина з нашої лінійки. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки технологічні інші машини, про які ми також будемо говорити з вами в наступних відео. До наступних зустрічей!